Усе ніщо, і ніщо – це все, крім імені, яке ти залишаєш. Той, хто знає людей, розумніший, знає себе – освічений. Той, хто перемагає людей, сильний. Той, хто перемагає самого себе, могутній. Хоча в світі немає предмета, який був би слабший, ніж ніша води, але вона може зруйнувати найтвердіший предмет. Розумні не бувають вчені, учені не бувають розумні. Той, хто нехтує своїм життям, тим самим не цінує своє життя. Істинно освічена людина ніколи не воює. Якщо людина довго піднімалась по чужих сходах, то перш ніж знайти свої, їй потрібно спуститися. Гідний чоловік одягає на себе бідний одяг, але в собі має дорогоцінний камінь. Той, хто знає, не говорить. Той, хто говорить, не знає. Цінність дій полягає в їхній своєчасності. Будьте уважні до своїх думок, вони початок вчинків. Усе в світі зростає, квітне і повертається до свого кореня. Людина іде за землею, земля іде за небом, небо іде за дао, а дао іде за природним. Якщо річ непридатна для однієї мети, її можна використати для іншої. Якщо народ не боїться смерті, навіщо народ лякати нею? Хто думає, що осягнув все, той нічого не знає. Хто багато говорить, той часто зазнає невдачі. Мудра людина залишається на задньому плані і саме завдяки цьому опиняється попереду інших. Хто має знання і робить вигляд незнаючого, той на висоті. Хто без знань робить вигляд знаючого, той хворий. Краще зробити крок назад, ніж крок через себе.
Найсильніший той, кого не видно і не чутно, але хто бачить і чує всіх. Коли нема ворогів, тоді не буває війни. Найкращий лідер той, про існування якого люди майже не знають. Коли робота зроблена, вони кажуть: ми зробили це. Коли більшає законів і наказів, зростає кількість злодіїв і розбійників. Коли множаться закони й укази, зростають розбої та грабежі. Той, хто лише намагається почати, ніколи не розпочне. Бажання володіти світом недосяжне, що б людина не робила. Всесвіт створений не людиною, тому розпоряджатися його долею ніхто не має права. Кращий правитель той, про якого народ знає лише те, що він існує. Дещо гірше ті правителі, які вимагають від народу його любити і прославляти. Ще гірше ті правителі, яких народ боїться. І гірше всіх ті правителі, яких народ зневажає. Голос істини противний слуху. Ніхто не стане дертися вгору, якщо все найкраще залишиться внизу. Ніхто не стане красти, якщо найдорожче стане доступним для всіх. Муравей в русі робить більше, ніж сплячий віл. Хто не бореться, той непереможний. Хто багато зберігає, той зазнає великих втрат. Хто знає міру, у того не буде невдач. Хто знає межу, той не буде наражатися на небезпеку. Він може стати довговічним. Вами керує той, хто вас злить. Мудрець уникає будь-якої крайності. Якщо ви вимірюєте свій успіх мірою чужих похвал і осуду, ваша тривога буде нескінченною. Гідний чоловік робить багато, але не хвалиться зробленим. Здійснює заслуги, але не визнає їх, тому що він не бажає виявляти свою мудрість. Краще бути м'яким зовні і твердим всередині, ніж твердим зовні і м'яким всередині. При наявності шляху не застоюються. Коли я звільняюсь від того, хто я є, я стаю тим, ким я можу бути. Справжні слова не бувають приємні, приємні слова не бувають істинними. Людина з самого народження помирає.
Свідомість – це діамант. Його чистота визначає цінність людського життя. А чим наповнена ваша чаша свідомості? Шлях у тисячу лі починається з першого кроку. Людина входить в життя м'яким і слабким, а помирає жорстким і міцним. Жорсткість і сила – супутники смерті. Хоча війна ставить, можливо, метою спокій, але вона безсумнівне зло. Навіть найкраща зброя не віщує блага. Якщо хтось зробив тобі зло, не мсти. Сядь на березі річка, і незабаром ти побачиш, як повз тебе пропливає труп твого ворога. Будь зігнутим, і ти залишишся прямим. Будь незаповненим, і ти залишишся повним. Будь зношеним, і ти залишишся новим. Як багато накопичити, то багато зникне. Якщо ти хочеш стати цілим, дозволь собі бути розділеним на частини. Якщо ти хочеш стати повним, дозволь собі бути порожнім. Якщо ти хочеш отримати все, відпусти все. Коли народ багато знає, їм важко керувати. Велика прямота схожа на кривизну, велика дотепність схожа на дурість. Хто сам себе виставляє на світло, той не блищить. Природа ніколи не поспішає, але завжди встигає. Де великі мудреці мають владу, піддані не помічають їх існування.